Перевіримо, чи тут онлайн тягне. Інтернет тягне для онлайну, точніше. Черговий онлайн на пробіжці. Вже багато хто обговорює майбутню зустріч повторно за короткий період Володимира Олександровича з фракцією «Слуга народу». І вже інформацію про це і в колі наших з Олександром виборців з 203 округу Чернівецької області обговорюють, і інші громадяни. І мене запитують, мовляв, що ви збираєтесь запитати у Володимира Олександровича. Я кажу, цікаво, що те саме запитала мене ніби від імені керівництва фракції нашої. Чомусь це не роблять керівники фракції напряму, а через секретаріат. Цікавляться, що, ну, це мене запитували приватне повідомлення. Можливо, і інших теж, я так думаю. А можливо, і інших не запитували, я не можу знати. Чесно кажучи, не цікавився. У колег ще їх також запитали про це. Але що я можу сказати на це, що я збираюся запитувати? Ну, можу озвучити. Минулого разу я мав намір сказати, якби дійшла черга до мене, да, біля того мікрофону ОП, то я збирався сказати Володимиру Олександровичу приблизно таке: передати йому вітання з Румунського округу передати ще раз слова вдячності за міст Софія. Це міст між Лункою з Грицаївського боку і Маршинцями, рідним селом народної артистки СРСР України Софії Михайлівни Ротару. Міст, який зробили якраз після візиту Володимира Олександровича на Буковину у 2020 році. Наскільки пригадую. І він тоді біля цього моста запитав у Олександра Кубракова, чи можна той міст зробити до кінця року. А візит був десь у середині літа, перших числах липня, якщо не помиляюся. Все можна подивитися, інформація відкрита. Він сказав, в принципі, можна, якщо там забезпечено і до кінця року міст вже функціонував, щоб було вау-вау. От за цей міст я ще раз мав намір передати дякую Володимиру Олександровичу від виборців округу, зокрема з цієї частинки округу. І сказати продовження жартівливого спілкування його якраз з мешканцями Маршинців, земляками Софії Михайлівни. Тоді його просили з таким місцевим акцентом зробити той міст, на що Володимир Олександрович сказав: окей, давайте домовляємося, з мене міст, а з вас мамалига з бринзою. Ну, це така страва буковинська місцева, яку Володимир Олександрович знає, тому що не раз був на гастролях і навіть якщо не помиляюся, можливо, Чернівці були першим містом гастрольним свого часу. Це я не можу сказати точно, але щось таке десь на якійсь поличці є у мене в голові. Так. Ось, і сказати, що відповідно до тієї домовленості Ну, Олег з Бринзою чекають Володимира Олександровича, коли в нього буде час і можливість, і з задоволенням свою частину місцеві мешканці виконають. Домовилися тоді. Ось. Ну і, в принципі, на цьому, напевно, приємна частина могла би бути завершена минулого разу, тому що, в принципі, перед тим у мене ще була думка взяти з собою вишиту бісером спеціально для Володимира Олександровича ікону гарну, освячену, до речі, в церкві ПЦУ, заряджену на перемогу, як кажуть, яку з літа 2022 року я не можу передати президенту, за якого я топив з першого дня його кандидатства і за якого голосував, і від команди якого «Слуга народу» був обраний народним депутатом України у 203 окрузі Чернівецької області. Як я лише не пробував це робити. І намагався якось час його перебування в парламенті, але не дозволяли, ну, там не можна заходити з сторонніми предметами, навіть при тому, що вони ясно, що проходять через рамку, і нічого там не може бути зайвого. Пробував через помічницю, через її подругу, яка в нашій фракції. Пробував через віце-спікера, спікера. Пробував якось там керівнику офісу донести прохання. Таке все марно. Тобто ніяк я не зміг до, скажімо так, потрібних прохідних людей з оточення Володимира Олександровича достукатися, щоб дали можливість передати йому цю ікону. В принципі, в ідеалі для мене це передати так, щоб я міг сфотографуватися з Олександром із іконою і прозвітувати в окрузі, що місію виконав, передав президент 23 округу. Або я розумію, що хтось в оточенні може боятися, щоб це не було для мене якимось політичним активом. Я ж не знаю, що там вони собі думають. Окей, я казав, що можу і просто передати, але підтвердженням того, що я отримую фото Володимира Олександровича з цією іконою. Знову ж таки, для того, щоб прозвітувати, що я її передав. Тому що про цю ікону знають, скажімо так, як персональна якась кількість, яка причетна була на початках, якби, задуму до цього, які знали про це, так і, ну, представники церковної спільноти. Я домовлявся, освячував цю ікону, отримав ще певний додаток освячених таких, ну, хто вже не актуальний, напевно, вже минули роки я в житті додатки маленькі вже пороздавав трішки. Ну і публічно, якби я про це повідомляв, і деякі люди цілком могли собі зафіксувати це, що є така вишита бісером ікона з Буковини, освячена в церкві ПЦУ, яку нардеп з Буковини ніяк не може передати своєму обранцю політичному, лідеру команди, від якої він, тобто я, обраний. Тому якби такий задум був, але Знаю, що не пропускають з такими речами в Офіс Президента теж. Не зрозуміло чому. Тому про це хіба міг згадати в слизі, кажуть, вскользь, що маю такі презенти, прошу по можливості дати зелене світло, щоб тут там хвилину чи дві приділити, щоб я міг її передати, зафіксувавши це, прозвітувавши перед нашим з Володимиром Олександровичем виборцями. Ну а напевно, неприємніше для оточення Володимира Олександровича це те, що я мав намір передати від наших з ним виборців з 3 округу прохання до обраного нами всіма президента втрутитися і нарешті припинити ганебну бусифікацію, якою займаються від імені держави особи у формі, яка надзвичайно потужно б'є по нашій обороноздатності. Втрутитися і припинити ставлення до громадян України як до рабів в армії і в тилу. В армії в сенсі, що українців, громадян України, які стали на захист вітчизни, тримають в армії, на жаль, силою, даючи можливість по бажанню звільнитися. І в тилу, тому що громадян України через ганебну бусифікацію загнали в підпілля і змушують шукати варіанти, як втекти з рідної країни за кордон. Ну і це все є основою для величезного схематозу, про який, думаю, що всі адекватні люди знають, здогадуються, розуміють, але верхівка робить вигляд, що ніби цю проблему не помічають. Ті, які реально впливають на прийняття рішень. Чому я кажу про оточення? Тому що я далекий від думки, що Володимир Олександрович може підтримувати щиро такі речі. Думаю, що швидше його оточення вміло маніпулятивно доносить інформацію і все, що відходить від лінії партії, в найгіршому розумінні цього визначення, подають їм або обмежують, щоб таке не потрапляло на очі президента, або якщо потрапляє, кажуть, та це вороги, ІПСО, кремлівські наративи і тому подібне. Відповідно, Володимир Олександрович, я думаю, не в курсі реальної ситуації і з цими ганебними явищами в тому числі. І на цій зустрічі президент щонайменше тричі, наскільки я пригадую, акцентував, що він готовий до будь-яких запитань. До будь-яких запитань. Питання тоді, а чому того разу не дійшло до нас з Демченка, не дійшла черга задати запитання? Він був переді мною, і якби я орієнтувався, що якби до нього дійшла черга, то наступним був вже я біля мікрофону. І я помітив, що попереду задавав запитання не лише ті, які були записані попереду. Тобто модератор вміло рулив так, щоб до нас не дійшла черга. Правда, потім він озвучив і нас, в тому числі тих, до яких черга не дійшла, і сказав, що наступного разу, мовляв, почнемо з тих, до яких черга не дійшла цього разу.
Тоді для чого запитують принаймні мене, що саме я маю намір запитати? Президент ще чітко сказав, що він готовий до будь-яких запитань. Нічого йому, нічого комусь знати наперед. В чому проблема? Ну, якби, можливо, поставили питання так, хто має якісь запитання, пов'язані там, не знаю, якимись статистичними даними і тому подібне, коли президенту треба було б бути готовим, можна було б зрозуміти, що ага, тому цікавляться, щоб президент міг нормально підготуватися. Я, відповідаючи в приват, зазначив, що в мене не такі запитання, тому не треба, вибачте, принижувати президента, ніби він не готовий реагувати на якісь там запитання, тому що не знав їх наперед. Ось. Тому ніякі запитання я не переслав. Ну, можна зробити попередні висновки, що або припущення, що, можливо, тоді цього разу до мене не відвічає в зв'язку з цим. І припускаю, що оточення Володимира Олександровича чомусь боїться нардепів «Слуги народу», боїться допустити нас до першої особи. Лише зрідка, дуже рідко організовують щось подібне. Колективні зустрічі, коли вся фракція, коли зрозуміло, що <clears throat> не дуже може бути відверте спілкування з різних причин, у тому числі через те, що після минулої зустрічі, коли я публічно висловив своє враження і проанонсував розповідь про ту зустріч, як я зрозумів тези на ній, що президент, як і інші заброньовані, тобто заброньовані готові воювати до останнього, але чужими руками. Після цього мені прилетіли такі погрози про які навряд чи здогадується Володимир Олександрович. Якби була зустріч тет-а-тет, я, звісно, що йому розповів би. Ось така історія. Закругляюся. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.